Вітаю на каналі Реальні японці. З'явився у нас гарний варіант Yamaha Nmax об'ємом 125 кубів 16-го року випуску. Скутер з Японії без пробігу по Україні з таким гарним дизайном на 13 колесах. Спереді, ззаді дискові гальма. Приїхав з таким ось оригінальним ямаховським кофром. В комплекті два ключика. Тут все гарно виглядає, на одометрі 27 800. Красивий стан. Так, зараз показую детальніше по пластику. Скутер в рідній фарбі, нічого не перефарбовувалось. Так, тут у них також часто буває затерте, але тут все гарно. Вітрове скло стандартне. Так, покажу стан гуми. Передня десь відсотків, не знаю, біля 50 залишку. По диску зносу не відчувається. По колодочкам більше половини ще є. Вилка тут гідравлічна, вилка суха, ніяких підтікань немає. Ось в такому стані пильничок. Так, по розміру не сказав, передня гума 110 70 на 13. Так, і задня ось в такому стані. Ще на пару сезонів вистачить. Виробник Dunlop, задня D130, ширше за передню. Ну, по диску, диск гарячий, знос мінімальний, можливо, десь до 10%. Колодочки задні взагалі як нові. Так, тут накладочки всі ціленькі, ось в такому стані радіатор, по мотору все сухо, ось такі подножки для пасажира. Є додатково замочок на шльом. Так, два ключика сказав, і плюс ці ключики підходять до кофра. Знімається він легко. Під ним ось така площадочка стандартна ямаховська. Зеркала на скутері оригінал, сидіння не перешивалось. Загалом дуже гарний стан. Так, бензобак на 6 літрів. В баку завжди має бути бензин. Тут встановлений бензонасос, він охлаждається в бензині. Тут є додатковий такий кармашик. Класно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде. Подивимося максимальну швидкість.